Шановні колеги, от скажіть, будь ласка, ця правка забороняє зробити не помилку, а злочин, який заклав уряд з профільним комітетом. Ви дозволяєте приватизацію майна закладів освіти. Скажіть мені, будь ласка, у вас логіка, совість, моральні якості хоч найменше існують? Я розумію, що зараз не можна проголосувати в залі цю правку. Але як комітет, і я хочу послухати відповідь голови комітету, будь ласка, пояснить, як вони сьогодні в умовах війни дозволяють продавати за безцінь будинки і будівлі Міністерства освіти. Як ви хочете після війни, щоб сюди повернулися люди і вчилися в школах, в коледжах, в університетах, розбудовували нашу державу? Батьки їх не повернуть, тому що ви не зможете забезпечити їх рівнем, гідним рівнем послуг освітніх. Будь ласка, дайте відповідь.
Будь ласка, позиція комітету по 201 поправці.
Шановні колеги, шановні народні депутати, пропозиція, яка стосується приватизації майна вищих навчальних закладів, стосується не всіх вищих навчальних закладів, а лише тих, які реорганізовуються шляхом приєднання. За даними Комітету з питань освіти, який ініціював цю норму для того, щоб знайти додаткові кошти для тих закладів освіти, які продовжують працювати, їхня позиція полягала в тому, що і їхня оцінка, що такий університет в наступному році буде один. І ми спробуємо в цьому одному університеті продати те майно, яке буде не використовуватися під час навчального процесу. І вивільнені кошти передамо для інших університетів. Комітет з питань бюджету вважає, що це все ж таки хороший компроміс і доречний.